Слава Україні! Питання, яке звучить останнім часом чи не найчастіше. Блекаут. Коли черговий блекаут? Люди добрі, нічого не буде, тотального нічого не буде. Тому що Росія, використовуючи всі типи своїх ракет, нічого для себе не доб'ється. Ми знаємо, як діяти, ми знаємо, що робити, і особливо знають наші енергетики, якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру. Тому я прошу вас, будь ласка, інформаційна гігієна, не прив'язуйтесь до якихось сакральних дат. дванадцяте, дванадцяте, двадцять двадцять два, все, ховайся. Або якісь вкидання, що тоді-то, такий-то день, о такій годині п'ятсот ракет летітиме в Україну. Скільки їх вже прилетіло? І скільки збивають наші сили протиповітряної оборони? Тому вдихати треба тільки тоді, коли лунає сигнал повітряної тривоги. І виконувати всі алгоритми поведінки під час сигналу повітряної тривоги. А так треба видихнути і пам'ятати, що ми перемагаємо і переможемо. Віримо та підтримуємо Збройні Сили. Тримаємо стрій!